На цьому тижні ДБР затримало двох генералів і двох полковників, і це не абиякі військові, і саме їх затримання стало, знаєте, таким собі вибухом в нашому українському суспільстві, тому що вони відомі, про них знають, і далеко не всі вважають це затримання справедливим. Отже, саме про це далі і будемо говорити. Вітаю на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Дуже раджу вам підписатися на цей канал, аби знати більше. Але насамперед, друзі, я хочу долучитися до збору для наших військових і запрошую зробити те ж саме і вас. Отже, окремий загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України нищить ворога за допомогою новітніх технологій. Зараз його екіпажі перебувають на найгарячіших точках фронту, а тому хлопці потребують допомоги. Вони збирають на РЕБ, автомобілі та їхнє обслуговування, а також супутнє обладнання для безпілотних авіаційних комплексів. Мета збору 400 тисяч гривень. Посилання на банку будуть в описі до цього відео, тож, будь ласка, подивіться. І якщо у вас є така можливість, давайте разом допомагати Збройним силам України забезпечувати наше з вами тут в тилу більш-менш притомне життя, якщо можна так це назвати. Але якщо не Збройні України, то і навіть цього в нас з вами не буде. Ніколи не забувайте, кому ми маємо завдячувати своїм, як я кажу, більш-менш мирним життям в тилу. Ну а тим часом нам є про що поговорити. Отже, українські правоохоронці висунули обвинувачення і домоглися арешту чотирьох екс-представників вищого військового командування Збройних сил України. Йдеться про колишнього командувача військ територіальної оборони генерала Юрія Галушкіна, колишнього командира 125-ї окремої бригади ТРО генерала Артура Горбенка і комбата 415-го стрілецького батальйону 23-ї окремої механізованої бригади полковника Іллю Лапіна. Крім того, під кримінальним переслідуванням опинився колишній командир 155-ї механізованої бригади "Анна Київська" полковник Дмитро Рюмшин. Про затримання офіцерів Державне бюро розслідувань повідомило в день 20 січня. Я не буду тут ніяких робити аналогій з тим, що відбувалася інавгурація Трампа, що це теж може бути, знаєте, таким собі показовим якимось жестом, що нібито українська влада і військо очищується. Можливо, так би воно і було, якби не персоналії цих офіцерів. Я не буду про всіх розповідати, лише тому, що і так це без мене зроблять.
Просто так сталося, що про 155-ту бригаду я вже розповідав про цей скандал, який стався через масове СЗЧ. Будь ласка, подивіться відео про це, у мене є на каналі. І відчуваючи таку свою, знаєте, певну відповідальність, тому що я вже цю тему підняв, то я вирішив глибше розібратися в цьому питанні і про полковника Дмитра Рюмшина розказати більш детальніше. А ще мені вдалося поспілкуватися з його адвокатом сьогодні, і саме від його адвоката я знаю там головні події, і головне, в чому звинувачують, і в чому є невідповідність звинувачень і правді. А складається враження, що правду збираються або приховати, або просто когось призначити винним. Тож давайте так поступово розбиратися. На самому початку полковник Дмитро Рюмшин, він, до речі, пройшов АТО і воював ще з 14-му, 15-му роках. З початком повномасштабки він очолив 231-й окремий батальйон 128-ї бригади ТРО. До речі, зверніть увагу на те, що всі чотири офіцери, вищих офіцери, яких затримали, вони всі мають стосунок до ТРО. Чи це співпадіння, я не знаю. Але так сталося, що саме вони в певний час очолювали ТРО, а один із звинувачених навіть був командувачем сил ТРО. Можливо, це заслуговує окремого розбору, тому що ну такого не буває. Це не може бути збігом, просто не може бути збігом. Так, через 2 роки Рюмшин став комбрігом 47-ї бригади, це славетна 47-ма бригада, її ще називають Магура, яка брала безпосередню участь у так званому контрнаступі в 23-му році. І саме через те, що ця бригада понесла великі втрати, і попри те, що вона була оснащена там новітньою, в тому числі і західною технікою, і нарвалася на ці мінні поля, і що, одним словом, саме через оці перші втрати 47-ї бригади, фактично і генерал Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, тоді призупинив цей контрнаступ, розуміючи, що просто кидати людей на убой не можна. А багато хто в цьому його потім звинувачував, в тому числі президент України Володимир Зеленський, тому що для нього цей контрнаступ мав би рухатися далі. Ми пам'ятаємо, як про цей контрнаступ з кожної праски нам розповідали, всі до нього готувалися, але сталося так, не так, як хотілося. Хоча про невдалий контрнаступ, врешті-решт, Зеленський потім, так би мовити, покарав Залужного тим, що зняв його з посади і перевів послом в Велику Британію. Отже, командиром саме 47-ї бригади був це Дмитро Рюмшин. Після того Через деякий час, а якщо точніше, то в березні 24-го року він наказом про створення головнокомандувача Збройних сил України Сирського, чи ні, чи вибачте, чи можливо там ще був Залужний, була створена, я тут не хочу помилятися, але точно знаю, що в березні 24-го року була створена 155-та механізована бригада "Анна Київська". Вона створилася не просто так. Вона створилася внаслідок перемовин Володимира Зеленського та президента Франції Еммануеля Макрона. І вони домовилися про те, що ми створюємо нові бригади, а вони, тобто французи або там інші країни, можуть долучитися до оснащення цих бригад, тобто надати зброю, надати техніку, надати багато чого іншого, і головне навчити, підготувати наших військових. Такий був план. План був дуже гарний. Тоді йшлося про створення, якщо я не помиляюся, таких 14 бригад. І так, це теж підпало одразу під критику, але давайте на цьому зараз не будемо акцентувати увагу. Ця бригада безпосередньо Анна Київська створена була. Вона була створена в березні 24-го. Фактично нею почав командувати Дмитро Рюмшин десь у квітні 24-го року, і одразу почалися оці всі процеси злагодження, набір персоналу, комплектування підрозділів і тому подібне. Тому що цю бригаду намагалися, ну, збиралися відправляти на навчання, звісно, у Францію. Задум був дуже крутий, насправді, тому що це не проста бригада, вона і зараз не є звичайною простою, тому що вона оснащена і французькими оцими колесними танками, там є і леопарди, і вона називається не просто механізованою бригадою. За задумом, це мав був дуже потужним, таким, знаєте, залізним кулаком. Це по факту це бригада, механізована бригада прориву, яка мала прорвати фронт, ну а далі за нею вже мали йти війська для, звісно, наступу, ну і тому подібне. Такий був задум, і загальна чисельність військовослужбовців в цій бригаді десь наближалася до 6 тисяч осіб. Свою частину Франція почала виконувати, коли люди почали приїжджати на навчання. Але саме перед тим, як відправити наших військовослужбовців навчатися у Францію, сталася одна дуже неприємна подія, про яку ми тоді не знали, почали дізнаватися тільки зараз, особливо під час того, як Дмитро Рюмшин, полковник Рюмшин, почав давати свідчення в ДБР. Ось що він розказав. А розказав він наступне, що в кінці травня місяця, буквально за кілька тижнів до того, як цю бригаду треба було відправляти на навчання, а цікавий момент, знаєте, скільки людей поїхало на навчання у Францію? Це вже відома інформація, 2600 військовослужбовців мали пройти навчання саме у Франції.
Так от, а це приблизно на той момент майже весь бойовий склад бригади. Майже весь бойовий склад, якщо там не рахувати якісь там допоміжні підрозділи, технічні підрозділи. І так от, буквально за 2 тижні до того, як мала статися відправка у Францію на навчання, почали надходити накази на те, щоб забирати підготовлених бійців з цієї бригади на доокомплектування інших бригад, які там понесли втрати. Тобто, по факту, у цій бригади, які отак змогли там її там назбирати і відправити на Францію, щоб там навчилися і приїхали надпотужна бригада, у них ще навіть до цих всіх процесів почали забирати людей. Ну, от ми зараз з вами всі чули, як і звернення військових було, що забирали і техніків, і інженерів, і обслуговуючий персонал навіть з авіаційних бригад. От можете собі уявити, що така тенденція, вона відбувалася практично весь 24-й рік. Ну і почали забирати людей у ці бригади. Що робити далі? А десь людей треба шукати, тому що за договором, за, в принципі, планами, оця кількість людей, 2600, мали пройти навчання. І почали людей збирати. Ну, по-перше, з тих, хто залишився в цій бригаді, тобто ті, хто взагалі не мали їхати туди на навчання у Францію, тому що, знову ж таки, за свідченнями полковника Рюмшина, до Франції врешті потрапили десь не менше, ніж 150 людей, які не мали навіть базової військової підготовки. Ну, тобто люди банально з вулиці, от їх там забрали з вулиці, одразу якимось чином вони опинилися в цій бригаді, і от їх одразу по факту відправили у Францію. І більшість частина СЗЧ, яка відбулася саме, ну, тобто самовільне залишення частини, яка відбулася саме у Франції, а хто не в курсі, хто, можливо, не знає, 50 людей саме у Франції втікли з цієї військової частини, тобто пішли у СЗЧ, то більшість з цих 50 людей – це якраз оці 150, які навіть не пройшли базову військову підготовку. Виникає, і, до речі, саме в цьому і звинувачують Дмитра Рюмшина. Я одразу можу перейти до цього пункту, що ж саме йому інкримінують. Так от, в заяві Державного бюро розслідувань йдеться про те, що через дії екс-комбрига ускладнилося виконання ЗСУ функцій оборони та виконання окремих бойових завдань через недостатню чисельність особового складу. Це також підірвало престиж і авторитет як військової частини, так і сил оборони в цілому, знизило бойову готовність та боєздатність підрозділу та призвело до появи нових воєнних загроз національної безпеки та національної безпеці України.
І Рюмшин отримав підозру за частиною 4 статті 426. Це бездіяльність військової службової особи, що вчинена в умовах воєнного стану та заподіяла істотну шкоду. Його ще звинувачують у тому, насправді, що він не повідомляв про ці всі випадки СЗЧ. От саме в тому його підозрюють, що він не направляв правоохоронцям жодного повідомлення про вчинення оцих випадків СЗЧ своїми підлеглими в 155-й бригаді. 50 людей втекло у Франції, і ще 1700 людей пішли в СЗЧ вже от впродовж, починаючи з травня 24-го до грудня 24-го року. На початку грудня полковника Рюмшина зняли з посади, але от весь цей час десь приблизно 1700 військовослужбовців втекли з цієї бригади, тобто пішли в СЗЧ. І тут, безумовно, можна сказати, ти, Рюмшин, якщо ти знав, що люди у тебе є, у яких навіть немає військової базової підготовки, 150 людей, на якого дідька ти їх відправляєш у Францію? Ти думаєш, що вони там будуть робити? І отут, виявляється, є дуже цікавий момент. Це рішення про кого відправляти у Францію, кого не відправляти у Францію, приймалося не одним Рюмшиним. Це була ціла комісія, ба більше, по кожному кандидату, якого відправляли у Францію, була довідка від контррозвідки і від СБУ. Щодо цих всіх людей, які врешті пішли в СЗЧ, не було жодних зауважень не від СБУ, не від, звісно, контррозвідки. Як ми з вами розуміємо, якби Рюмшину хтось сказав, що ні, той неблагонадійний, напевно, його б не відправили, цього військовослужбовця, у Францію. Але ще і це не є головною проблемою, окрім того, що ніхто там це не запідозрив навіть людей в тому, що вони здатні піти в СЗЧ. Проблема була та, що за 2 тижні, як я вже сказав, за 2 тижні до відправки людей у Францію у Рюмшина забирають от найбільш підготовлених бійців. І те, що йому залишається, з цього йому треба відібрати людей і відправити у Францію. Тобто на все це 2 тижні часу не було в принципі.
Це неможливо підготуватися. За цей час якісь там додаткові сили, які до нього надійшли, це теж здебільшого люди без бойового досвіду, з мінімальною базовою військовою підготовкою, з дуже поганою мотивацією. Ну, я вам не буду зараз розповідати про те, як в нас відбувається мобілізація, це точно не моя робота, але ми можемо собі уявляти про проблеми з мотивацією принаймні в 24-му році, враховуючи знову ці всі корупційні скандали, враховуючи якусь таку безглузду інформаційну кампанію і тому подібне. Тобто нічого дивного тут не було. І от саме через те, що Рюмшин опинився під тиском з одного боку виконання планів, а з іншого боку, що когось таки треба було посилати, він і комісія, яка була створена до відбору кандидатів, зробила те, що зробили. Йому зараз закидається в провину, що він не догледив, що він щось там прийняв не те рішення. Не він приймав рішення, не тільки він прийняв рішення. Ба більше, це теж дуже важливо розуміти. 155-та бригада, Анна Київська – це піар-акція Офісу президента і, як це не дивно, разом із Офісом президента Франції, чи як він там у нього називається. Тобто це, так би мовити, спільний піар-проект двох президентів. І якщо Франція зі свого боку там от змогла щось зробити, ну тому що від неї вимагалося? Дати танки, дати бронетехніку, дати якусь там зброю, забезпечити навчання, забезпечити проживання, вони це зробили. То з боку, звісно, української сторони ніхто не міг сказати, що а у нас тут щось не готово. Ну просто ніхто би не дозволив би навіть це сказати. Так, далі важливий момент, про який ніхто не знає, але я думаю, що зараз в процесі слідства ці факти почнуть з'являтися. А саме, після повернення військовослужбовців із Франції прямо на кордоні їх зупиняло або брало, скажімо так, під контроль ВСП, це військова поліція, і під супроводом їх практично одразу відправляли на фронт. Люди, які поверталися з Франції, це був якраз початок листопада. Нагадаю, 155-ту бригаду вже в кінці листопада кинули під Покровськ, де вона одразу понесла великі втрати, механізована бригада. Вже почали з'являтися ці факти про масові СЗЧ. Якраз на початку грудня саме журналіст Юрій Бутусов оприлюднив ці дані про масові СЗЧ, які відбулися цієї бригади, і змусив фактично оцей матеріал Бутусова привернути увагу до цієї проблеми. І саме це, можливо, врятувало цю бригаду, тому що По-перше, там почали цю бригаду і там трошки дробити, і найбільш боєздатні частини все ж таки доєднувати до інших бригад, які там тримали оборону. А ті бойові частини, які, так би мовити, не були до кінця бойовими або не мали боєздатності, то їх відводили. І це дало можливість зберегти і особовий склад, і зброю, техніку і тому подібне. І якби не цей розголос, я думаю, що ця славетна бригада, яка була величезною піар-акцією, могла б вийти величезним пшиком з ціною життів тисячів військовослужбовців. Це правда. Так от, повертаючись до того, як ці хлопці, які проходили навчання у Франції, повернулися в Україну. Їх одразу там брали під конвой і везли на передову. Тобто багато хто з них навіть не зміг повідомити своїм рідним і близьким, що одразу після Франції вони одразу опинилися на полі бою. Для чого це було зроблено? Окреме питання. Чому ВСП це зробило? Окреме питання. Чого вони хвилювалися, що люди, які не втекли у Франції, раптом втечуть отут, чи захочуть поїхати додому, піти в СЗЧ і тут? Тобто, що це за недовіра до Збройних сил України? Так, безумовно, є випадки. І це випадки, вони кричущі випадки, але ці випадки мають пояснення. І не тому, що полковник поганий, а тому, що вся система до біса здохла. Розумієте, коли з одного боку ви цю систему пінаєте ногами, а потім ви хочете, щоб вона відповідала адекватно на ті чи інші виклики, так не буває. І отут я підходжу до, на мій погляд, головної тези. От що я хочу донести цим відео і чому я вважаю, що саме цей урок і має для нас стати таким собі поштовхом до змін. Скажіть, будь ласка, от я окей, я не журналіст, я журналіст, я не військовий, і оцінювати ті чи інші дії військовослужбовців, чи там, наприклад, на полі бою правильно вчинили, неправильно вчинили, маневри, тактику, стратегію. Да хто я такий, щоб це оцінювати? Я можу це оцінювати хіба що по кінцевому результату. Зайняли, не зайняли, відійшли, у нас зробили наступ вдалий, є втрати, немає втрат. Це можна оцінити по кінцевим якимось там результатам. А от і це я можу зробити. Скажіть, будь ласка, а чим відрізняється від мене, від журналіста, слідчий ДБР, який не на фронті, який не розуміє військової специфіки, який так само, як і я, не розуміється на стратегії, на маневрах і тому подібне? Чому, вибачте, людина, яка відвела особовий склад і таким чином його зберегла, є винною, а людина, яка залишила особовий склад на позиціях, які Погано оснащені, які ці позиції знаходяться, перебувають під постійними обстрілами, і що до цих позицій неможливо довести зброю, тому що обрізані логістичні ланцюжки. І оця людина, яка там, скажімо, кинула людей, вона ніякої відповідальності не несе. Тобто, хто має приймати рішення? Хіба ДБРівець чи взагалі будь-який прокурор, якщо він не військовий прокурор, хіба відрізняється від звичайного цивільного? Ні, не відрізняється. Я сьогодні, коли говорив з адвокатом, я кажу: слухайте, а хіба не військова прокуратура має вести ці справи? Хіба не військовий суд має робити висновки, правий був чи не правий тот чи інший генерал, приймав рішення, або відповідально ставився до своєї роботи, або навіть не адвокат чи не адвокат теж має бути військовим. Тобто це має бути спеціалізований військовий суд, який створений спеціально для того, щоб військові судили або давали оцінку діям військових. Тобто не цивільні, не ми з вами маємо давати оцінку діям військовим. До речі, можете подивитися на ту ж систему правосуддя, ну, ті ж Сполучені Штати. Врешті-решт, я навіть привів в розмові з адвокатом, я навіть привів як довод фільм, називається «Правила бою», можете його подивитися. Він дуже цікавий, тому що він якраз іде, в ньому йдеться про судовий процес над командиром військової частини, якого судять за те, що він під час бою там зробив там певну, як вони кажуть, певний злочин, певне порушення, тому подібне. Хто його захищає? Його захищає військовий адвокат, його судять військові судді, і рішення приймається теж військовими, саме вони можуть це оцінити. А ми тут граємося в дуже погану гру. Справді дуже погану гру, тому що те, що зараз цивільні починають судити військових, тобто людина, яка на передовій, на фронті захищає цивільних за рахунок свого життя, за рахунок життя особового складу, несе відповідальність. І я тут хочу вам сказати, що відповідальність військового під час війни, під час бою може зрозуміти тільки військовий. Тож хіба не тут ми зараз маємо докладати масових зусиль для того, щоб змінити цю систему? Інакше це дуже погано закінчиться. Рано чи пізно ці військові скажуть: слухайте, я не хочу так, ну тоді я взагалі не буду приймати рішення. Вже сьогодні ми можемо почути і в соцмережах, тому що це все відкрито. Вже сьогодні ми можемо почути про те, що військові починають хвилюватися, а взагалі тоді, а хіба нам треба приймати якісь там рішення? Просто будемо виконувати накази, та і все собі. Виконувати накази – це про Росію. Тупо виконувати накази і класти людей в м'ясних штурмах – це Росія, це не Україна.
Тобто цінність кожної людини, кожного солдата для нас є першочергове. Саме цим ми відрізняємося. І от такі дії, коли цивільні суди, цивільні ДБРівські прокурори, які чомусь не на війні, хоча вони вміють зброєю вправлятися, на що у нас немає можливості, або їх хай пройдуть війну, а після цього судять військових. Давайте наберемо підрозділ саме в ДБР, який буде судити військових, але при цьому, щоб вони самі пройшли війну. Бо це є критерій їхньої об'єктивної оцінки. Інакше буде на всім глина. Просто це треба розуміти, робити висновки вже зараз, тому що якщо ми не змінимося самі під час війни, ми просто припинимо своє існування. І забуваючи, кому ми насправді вдячні тим, що вже майже минає третій рік війни, ми все ще живі і маємо свою державність, забуваючи, що ми цьому маємо завдячувати Збройним силам України, ми самі копаємо собі могилу. Давайте цього не робити. Побачимось.